У Мукачівському замку «Паланок» відкрилася справжня святкова атмосфера. Тут працює резиденція Святого Миколая. До зустрічі з чудотворцем приходять не тільки родини, а й учні з різних шкіл. У фортеці облаштували кілька тематичних фотозон, а сам Миколай приймає дітей у спеціальній кімнаті.
Кожного року традиційно на свято Миколая ми разом із колективом Мукачівського історичного музею відкриваємо резиденцію Святого Миколая. Кожен бажаючий або гість нашого міста може відвідати Мукачівський замок Паланок. І додатковим бонусом це є, що протягом дня працює резиденція Святого Миколая. Дітки можуть прийти саме в резиденцію, поспілкуватися із Святим Миколаєм, розказати про якісь свої добрі дії, які вони виконували протягом року, попросити якісь подарунки для себе.
Учні Мукачівської спеціалізованої школи номер 4 також долучилися до святкової мандрівки. Класна керівниця першачків каже, що для дітей це можливість відчути атмосферу свята та переключитися до буденності.
Перш за все, ми обрали резиденцію Святого Миколая в замку Паланок, тому що тут є багато цікавого, інтерактивного для дітей. Окрім того, що учні побачать Святого Миколая, вони також подивляться на мури, бастіони, дізнаються про історію заснування міста Мукачева, його князів і княгинь. От. І ще я гадаю, що замок Паланок, він дуже така казкова будівля, гарно прикрашена, і якраз вона задає тону різдвяного настрою у ці передсвяткові дні.
Серед відвідувачів і батьки, які вирішили провести день разом із дітьми. Вони зазначають, що такі заходи додають малечі емоцій і справжнього очікування дива. Розповісти, чому вирішили привести дитину сюди та як вона відреагувала, погодився батько Анастасії.
Тому що саме Святий Миколай, він дарує любов, добро діткам. Ми хотіли показати діткам, що він дійсно існує і дійсно потрібно писати листи йому. І там вже Святий Миколай буде знати, що принести, що не треба.
Які були емоції ваших дітей, коли вони сюди їхали?
Вау! Ми побачимо Святого Миколая, і він дійсно живе.
А ось що про зустрічі з Миколаєм думають самі діти.
Мені сподобалось, як ми роздавали подарунки. Ще сподобалось, як ми співали. Мені подарували ручку, конфети та наліпки.
Мені сподобалося, що нам дали цукерочки, і мені сподобалася екскурсія тут.
Що ти написала в листі Миколаю?
Годинку.
Я заказала Миколая це такий пакет, ну ви не знаєте, я не скажу. Я заказала пакет один, там дуже класно і там дуже круті штучки.
Що ти написала в листі Миколаю?
Щоб він мені подарував іграшки.
У резиденції кожна дитина може передати листа, сфотографуватися та почути бажання. Сам Святий Миколай відповідає, що найбільше цінує щирі емоції малечі.
Ми зі своєї сторони підготували для діточок гарну локацію, можливість написати листа і кинути в чарівну скриню, поспілкуватися з Миколаєм, розповісти віршика, можливо, навіть пісню заспівати. І що саме цікаве, що навіть дорослі, коли бачать Миколая, поводять себе як діточки. І це дуже тішить і радує, що в складний час для людей ми підготували і діточок такі позитивні емоції. Хочу побажати нашим діточкам і дорослим, і малим вірити в перемогу, вірити в мир, творити добро, вірити, що все погане згине, і це лише питання часу. Любов, добро, позитив переможе зло.
Резиденція Святого Миколая працюватиме до 6 грудня щодня з 12 до 17 години. Тут чекають на всіх, хто хоче відчути новорічний настрій, зробити яскраві світлини та подарувати дітям маленьке диво.